У якому віці найкраще брати цуценя?
Краще, коли йому виповнилось 8-10 тижнів. В цьому віці його вже відлучили від матері, і воно освоїло соціальні навички спілкування з цуценятами.
Що потрібно взяти із собою, перш ніж забирати цуценя?
Щоб дорога додому була комфортною, візьми з собою ковдру або іграшку, потри матір цуценяти цими речами, щоб вони увібрали її запах. Так цуценя спокійніше перенесе поїздку додому. Пляшку з водою. Дай попити цуценяті перед дорогою. Нашийник або шлею з повідком. Це допоможе мінімізувати ризики падіння та втечі. Ласощі відволічуть тварину від дороги та зменшать стрес. Пакетики для фекаліїв та пелюшку. Поклади пелюшку під цуценя. Зазвичай воно ще не привчене до туалету, а ще воно випило води, тому можуть бути несподіванки в дорозі. Клітку відповідного розміру. Якщо ти забираєш тварину самостійно, тоді це дуже потрібна річ.
Як годувати цуценя?
Головне, нічого не вигадуй. Годуй тим кормом, який він їв. Перший тиждень не змінюй корму. Різкі зміни можуть призвести до розладу шлунково-кишкового тракту та стресу. Цуценя буде відчувати себе комфортніше, знаючи, коли його погодують. Годуй улюбленця 3-4 рази на день, так можна уникнути переїдання. Облаштуй цуценяті спокійне місце для їжі, щоб його нічого не відволікало.